Вітаю! У студії працює Анна Харабара. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти використовували артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню, авіацію та безпілотники для обстрілу правобережжя Херсонської області. Зокрема, ворожі удари вкотре були спрямовані на деокуповані населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Пошкоджень зазнали шістдесят п'ять об'єктів, серед них житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, сільськогосподарські підприємства. Окрім того, у ніч на тридцять перше липня противник здійснив одну з наймасованіших атак ударними безпілотниками. Втім, всі вісімдесят дев'ять шахедів були збиті силами П П О. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя боронив свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Старшого солдата Юрія Мунтяна, воїна військової частини А нуль три сорок два, в останню дорогу провели у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На понад двадцять мільйонів гривень поповнився державний бюджет у результаті приватизаційних та орендних аукціонів у Чернівецькій області за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Про успішно проведені торги та перспективи на друге півріччя дивіться далі у випуску. В умовах повномасштабної війни важливо знаходити та використовувати власні ресурси та доходи, аби розвивати та підтримувати економіку країни.
На приватизацію. Коштів, я думаю, що наше бізнес-коло є такі кошти. Вони нас більш того вислухали і сказали про те, що вони це питання розглядають.
Зокрема, це стосується і приватизації та оренди державного майна. Так, у результаті успішно проведених торгів приватизації у Чернівецькій області фонд державного майна зумів поповнити казну на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Ну, чесно, відверто кажучи, я ще раз хочу звернути вашу увагу, що в мене на аукціоні двісті сімнадцять мільйонів на мінус п'ятдесят.
За перше півріччя поточного року відбулось три успішно завершених аукціони.
Дійсно, було чотири заявки на приватизацію даного об'єкта, чотири потенційні заявки, як тільки почалася війна.
Відповідно, уклали три договори купівлі-продажу.
Зараз, коли ми підготували... Найбільша конкуренція у нас складалася, була, була на аукціоні з продажу будівлі у селищі міського типу Кельменці Дністровського району, площа сімдесят сім квадратних метрів, за яку змагалося п'ятнадцять заявників, і ціна зросла в шістнадцять разів і склала майже один мільйон.
Також ми продали частину будівлі у місті Вижниці, площу двісті вісімдесят один квадратний метр. В ході змагання двох заявників реалізовано за п'ятсот тисяч, що вдвічі більше за стартову ціну. Також ми продали єдиний майновий комплекс державне підприємство «Завод «Електропобутприлад», від якого державний бюджет отримав чотирнадцять мільйонів гривень.
У перспективі для приватизації на Буковині готують п'ять об'єктів. Серед них і Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, по якому завтра, першого серпня, заплановані чергові торги.
Ми його двічі виставлялися, торги у нас не відбулися. Повторно ми виставили його на перше серпня, тобто завтра ми очікуємо наступний аукціон. Ми були здивовані тим, що даний, дане державне підприємство в ході торгів ще не знайшло свого покупця. Але будемо виставляти до тих пір, поки цей об'єкт не буде реалізований.
Як зазначає Ірина Комаровська, у зв'язку із значимістю даного об'єкта його не виставлятимуть на аукціон із покроковим зниженням стартової ціни.
першого серпня аукціон буде за двісті сімнадцять мільйонів. Якщо він не відбудеться, знов через шість робочих днів буде аукціон зі зниженням мінус п'ятдесят відсотків. Хочу довести до відома громадськості і бізнесу нашої Чернівецької області, що аукціону за методом покрокового зниження ціни не буде.
Відтак, упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року було укладено дванадцять договорів оренди. Загалом державний бюджет отримав один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Якщо підводити підсумки, якщо навіть проаналізувати наш, нашу, що у нас відбулося за липень місяць. От в липні місяці ми виставляли на оренду дванадцять об'єктів. Із них, на жаль, знайшли своїх орендарів тільки два. На жаль, на сьогоднішній день оренда державного майна в зв'язку з ситуацією в країні не знаходить свого потенці-, не знаходить свого орендаря. Хоча ми виставляємо на оренду, ну, так сказати, зовсім непогані приміщення.
До слова, у цьому році Фонд державного майна розпочав процес великої приватизації в Україні, який відбувається виключно на платформі «Прозоро продажі». Утім, у переліку об'єктів, які можуть бути продані в межах великої приватизації, немає жодного з Чернівецької області. Анна Харабара та Медня ТВА. Провідні освітяни України зібралися у Чернівцях, аби обговорити роль управління в освіті у формуванні цілісної доброчесної особистості. Детальніше про основні меседжі конференції воркшопу розповідаємо далі.
Що таке доброчесність, який вплив вона має на особистісний розвиток людини, а також яке місце займає освіта у системі координат формування цінностей та чеснот, притаманних цілісній особистості. Чернівці зібрали управлінців освітян, педагогів, політиків та представників громадських організацій для того, аби віднайти відповіді на ці питання під час конференції воркшопу.
Сьогодні тут представлені топ-освітяни зі всієї України. Це ті люди, які не тільки можуть, а готові взяти на себе відповідальність за якісні зміни.
Якісні зміни в доброчесності і з доброчесністю. І тому для нас особливо цінно, і це для нас така, знаєте, честь приймати цих людей тут і розуміти, що сьогодні місто Чернівці є таким от осередком змін, які в подальшому будуть імплементуватися в Україні.
Це ті люди, які відчувають душею і покликом душі, що щось у нас в освіті пробуксовує. Нібито і реформи є, нібито і нормативно-правова база від під запити робиться, але щось, як кажуть в народі, літак не летить. І сьогодні ми зібралися для того тут, щоб переосмислити, а в чому, власне, причина, яка цінність освіти на сьогодні, хто є випускником закладів освіти, від дошкілля до закладу вищої освіти.
Валентина Топольніцька зазначає, велике значення має те, з якими цінностями та чеснотами має справу освіта сьогодні, щоб завтра випускники її закладів могли впевнено формувати Україну.
Щоб вони були спроможні до викликів, щоб вони були вільно мислячі, щоб це були люди, які, для яких шляхетність – це те, що вони сповідуватимуть впродовж життя. Чи це потребує переосмислення державних стандартів? Можливо, і цілком спікери про це поговорили. Чи це потребує зміни підходів? Так. І зараз ми в робочих групах про це поговоримо. Але меседж такий. Хто, окрім нас самих, управлінців, тому що в першу чергу все йде від управління. Хто, крім управлінців, має за це взятися, якщо не візьмуться за це самі управлінці в освіті?
У цьому контексті доброчесність відіграє надважливу роль у формуванні цілісної особистості.
Для мене це надзвичайно глобальна характеристика, яка позначає способи поведінки, ставлення, цінності для конкретної людини та для суспільства. І насамперед, безперечно, це про чесність із собою, відповідальність за будь-які свої вчинки і розуміння того, які вчинки є умовно ціннісними і правильними, а які такими не є. Ми проводимо у закладах освіти, в освітньому середовищі значну частину свого життя і в родині, і в освіті, як в такій, формуються ці комплексні характеристики особистості, які визначають всю нашу поведінку впродовж життя.
Великим кроком на шляху до доброчесності в освіті стало впровадження зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до закладів вищої освіти, зауважує Тетяна Вакуленко.
Власне, система зовнішнього незалежного оцінювання і всі її складники, зокрема, є освітнє оцінювання на вступі, випуску. Це є та система, яка була побудована суспільством, якої суспільство вимагало через розуміння недоброчесності процедур вступу. Після Революції Гідності Суспільство усвідомило, що потрібні абсолютно інші правила і способи вступу до закладів вищої освіти. І, власне, тоді ця система і утворилася. І мені здається, що ми є одним з проявів того, що освіта може створювати доброчесні середовища, процеси, яким усі довіряють.
Своєю чергою президент Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт наголошує, що саме доброчесність і справедливість – це головні чинники роботи закладів вищої освіти.
Держава все правильно робить. Я, я кажу, голова теперішній, голова агентства національного. Якщо він не працює, це треба визнати. І тоді треба, по закону ніде немає. І це не від хорошого життя. В Києво-Могилянській академії ми щороку не даємо дипломи або відраховуємо за, ну, тих людей, які щось списують чи вдаються до плагіату. Для нас принципово, що ми не, не закриваємо на це очі. Ми завжди кажемо, що порушення є, у нас є порушення, але ми завжди реагуємо на це. От. І порушення є в усіх університетах, тобто ніхто не може сказати, що немає. От. Але головне, тобто, яку місію ви виконуєте, тобто за що ви взялися.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Минулої доби рятувальники загасили одинадцять пожеж. Так, у селищі Лужани виникло займання у житловому будинку на площі тридцять квадратних метрів. Пожежу помітив власник та викликав рятувальників. Тим часом у селі Лунка через коротке замкнення сталося загорання. Вогнеборцям вдалося загасити займання площею сто квадратних метрів. Однак полум'я знищило покрівлю, частково перекриття та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа сталася у селі Спаська. Вогонь охопив п'ятнадцять квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати загоряння в тих межах, що були на момент прибуття. Своєю чергою вісім пожеж мали місце на відкритій території. Так, у селі Ярівка Дністровського району на площі один гектар горіла суха трава. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували пожежу. Тим часом у селі Витилівка рятувальникам вдалося загасити суху траву та не допустити її розповсюдження. Інші пожежі на відкритій території сталися у Чернівецькому та Вижницькому районах. Площа загорянь склала понад шістсот квадратних метрів. Організували нелегальну подорож до Румунії для військовозобов'язаних. Поліцейські затримали двох буковинців. Так, двадцятичотирирічний житель Дністровського району та двадцятидворічний мешканець Чернівецького району за суму від чотирьох з половиною тисяч доларів до п'яти тисяч євро допомагали трьом чоловікам призовного віку незаконно перетнути кордон в обхід пунктів пропуску. Фігурантам повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Вчинили злочин проти довкілля. Правоохоронці викрили двох буковинців. Так, порушниками виявилися сорокавосьмирічний та шістдесятишестирічний жителі села Долішній Шепіт. Вони за допомогою спецтехніки незаконно видобували піщано-гравійну суміш у руслі річки Серет. Транспортні засоби та вантаж вилучено. Досудове розслідування триває. На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин ви можете знайти на нашому сайті. Побачимось в етері ТВА.